Доброго вечора, шановні колеги, друзі. Сьогодні запросила на бесіду Юлію Савчук, чудову психотерапевтку. Ми з Юлією дуже давно знайомі. В нас спільний психоаналітичний бекграунд. Зараз Юлія вивчає сенсомоторну терапію і є мультимодальною психотерапевткою. Так? Юлія, трошки більше про себе розкажіть, будь ласка.
Це правда. Ну, я починала з психоаналізу, тоді ми з вами <laughs> 10 років тому познайомилися, і це вже такий довгий шлях в психоаналізі, але бачу, що особливо з вторгненням так зросла потреба в роботі з травмою, і я постійно добираю якісь навчання, тому я зараз називаю себе мультимодальною, бо я вплітаю різні підходи <clears throat> в терапію.
Так.
От, і сенсомоторна терапія, вона так якось дуже вчасно потрапила <laughs> мені під руку завдяки вам. От, і мені дуже подобається її поєднувати з моєю практикою, вона дає класні результати. От, і хочеться продовжувати в цьому напрямку.
Ага, добре. А розкажіть, будь ласка, як ви взагалі дізнались про сенсомоторну терапію? Тому що я пам'ятаю, ви казали, що десь ви вже про неї чули ще до того, як побачили мої оголошення і що навчання починається.
Угу, так, <clears throat> я зараз живу в Італії, я коли переїхала сюди, почала інтегруватись тут в таке якби локальне психотерапевтичне, ну, таку спільноту.
Ага.
От, і від колег тут в Італії почула про сенсомоторну терапію. Мені здалося, що це такий дуже прогресивний метод. Я пішла їх гуглити, виявилося, що це американський університет. От, я навіть писала їм листи, щоб вони <laughs> мене, може, взяли в якусь програму там зі знижкою. От, але ніхто мені не відповів з того імейлу. Ну, не знаю, як так вийшло. Але інтерес був дуже великий, того що те, що я дізналася, що це тілесна терапія, яка ніби ввібрала в себе дуже багато практик, таких найефективніших, перевірених, науково доведених практик.
Мгм.
От, і це така класна сторона роботи, тому що я звикла до розмовної терапії, так, а тіло ми якось ніби постійно залишали за кадром.
Мгм.
От,
Особливо в психоаналітичній терапії.
так. І хотілося його додати і для себе, і для своїх клієнтів, і побачити, що з цього вийде.
Мгм.
От.
Так, дуже цікаво. А скажіть, будь ласка, а клієнти, як ви вже, ви кажете, вже впровадили в практику, вже бачите, що добре поєднується.
Мгм.
Як клієнти сприймають? Тому що це ж ну, трошки відрізняється від розмовної терапії просто. Як їм?
Мгм.
Якісь...
Ну, Мені здається, дуже добре заходить, але я дуже акуратно якби намагаюся сенсомоторну терапію вбудовувати вже в ту роботу, яка в мене з клієнтами продовжується.
Угу.
Я обов'язково їх попереджаю, розповідаю про метод, як він працює, ну, проводжу таку психоедукацію з самого методу. От, а потім потихеньку в сесії включаю якісь елементи. Тобто ми не робимо там цілу сесію роботи з тілом, так, а ми проводимо нашу звичну терапію, і коли я бачу, що є якась, як ми це в сенсомоторній терапії називаємо, активація, так, є якийсь травмівний досвід, там спогад підтягується, чи зараз відбувається щось таке, що людина в афекті трохи, ну, виходить ніби з цього вікна толерантності, то тоді я їм пропоную зробити там практики сенсомоторні, так, і це займає там 15-20 хвилин загалом в сесії.
Мгм. Так. Мгм. Так. Мгм.
І так потихеньку-потихеньку ми починали фактично зі всіма клієнтами з роботи з ресурсом, якби готували таку платформу для роботи в сенсомоторному методі далі.
Ага.
Працювали над ресурсом, а потім вже над травмуючим досвідом, і я бачу, як ну, їм дійсно стає легше.
А над ресурсом це над яким?
Тобто,
Над тілесними чи як? От що це означає?
ну, сенсомоторна терапія і травматерапія загалом, так, вона ділиться ніби на ці дві, на три такі частини основні. Перша – це робота з ресурсом, щоб людина могла сама про себе подбати. Так, і це якісь техніки і практики, і тілесні, і, ну, такі психоемоційні, як себе стабілізувати, коли вони там дуже хвилюються, як ніби завести себе назад в те вікно толерантності, так, як заспокоїтись, як навпаки додати собі енергії, коли ти відчуваєш себе в такому ніби депресивно, в такому зниженому стані.
Ага. Угу. Так, так.
Так?
Угу. Угу.
Тобто ми працювали багато на те, щоб люди, ну, могли самі собі допомагати. Так, ясно, що
Ну так, це ж важка праця, так. Угу.
особливо зараз, коли йде війна, і, ну, ми фактично всі знаходимося під дуже великим стресом.
Угу.
От, і нам треба собі допомагати фактично кожен день. Всі вигорають, всі ну, страждають, так, від цих зовнішніх факторів, тому ця робота зі стресом була дуже потрібна. От, і вона дуже добре готує до цієї роботи з травмою через тіло, того що люди починають прислуховуватись до свого тіла в принципі, звертати на нього увагу.
Мгм. Так. Угу.
От. А коли вони вже прислуховуються до тіла, так, то тоді, ну, і робота з травмою набагато легше йде і має ефект.
Ну, так. Ну, да, дійсно, це ж теж фазово орієнтований підхід.
Мгм.
Там трошки інакше, ніж у того ж Вандерхарта і ніж у Джуді Терман описано, але ж теж розбито на фази, і перша фаза – це завжди стабілізація та накопичення ресурсів для того, щоб були сили психічні працювати з травмою. І не тільки між сесіями якось себе потрібно підтримувати, тому що терапія ж це 24/7, а не одна година <laughs> на тиждень у психотерапевта.
Мгм. Так, саме так. І я бачу, до речі, по своїх клієнтах, що люди, які практикують якісь тілесні практики між сесіями, банально ходять на йогу. Тому що йога – це також сенсомоторна практика.
Мгм.
Ми там так само працюємо з диханням, з розслабленням, з відслідковуванням переживань в тілі.
Так,
Ті, які роблять якісь дихальні вправи, ті, які гуляють, якби усвідомлено гуляють, так? <clears throat> Всім цим клієнтам стає легше набагато швидше, ніж тим, які, ну, тільки приходять там раз в тиждень на сесію і сподіваються, що я зроблю з ними чудо якесь.
так. Підтверджую, чудодійний вплив йоги на травматиків підтверджено.
Мгм.
Так, вона дійсно допомагає. Та й Ван дер Колк описував це в «Тіло веде лік», він описував це цілий напрямок йоги, який допомагає.
Мгм.
А як вам навчання взагалі? Як вам навчальний процес, тренери, подача матеріалу?
Мені дуже подобається. Мені дуже подобається, що в курсі багато практики, і що ми фактично половину часу на наших тренінгах практикуємось, або спостерігаємо за кимось, або самі практикуємось на собі і обговорюємо цей досвід.
Мгм.
І тоді теорія, вона ніби сплітається з твоїм реальним пережитим досвідом на собі і, ну, набагато краще вкладається. І ти йому віриш, тому що тут не треба вірити на слово, ти можеш це перевірити на своїх власних відчуттях і результатах.
Мгм. Так.
От, і класно, що ми з колегами постійно займаємось і підтримуємо цю практику, бо, ну, ми не можемо експериментувати на людях, <laughs> ми експериментуємо на собі. Так?
А ви не люди. <laughs>
<laughs> Ну, на людях, які <laughs> приходять до нас в вразливій позиції. Ми такі спеціально вже підготовлені люди.
Так, так. Спеціально обучені люди. Так, спеціально підготовлені, загортовані.
Та, нам легше. Так. І тоді вже виносимо це ніби в практику з клієнтами, і те, що вже перевірено, те, що вже було перевірено. Тренери чудові, вони дуже різні, так, ну, і мені це подобається, тому що там, де хтось не достукується там своєю активністю, другі достукуються своєю стабільністю і навпаки.
Так. Так, навпаки.
От, і воно класно працює. От, хотілося б, звичайно, щоб це було вживу, ну, але часи такі, що доводиться.
Але що маємо, то маємо. Я мрію про живі заходи, але я настільки боюся, що не зможу забезпечити людям безпеку, що я не наважуюсь навіть ну, дивитись поки що в ту сторону, але все буде. Я думаю, що залюбки до нас приїдуть, коли це буде можливо. А то не книга Петогден у вас стоїть там на поличці часом?
Так, це книга Петогден, я її читаю дуже повільно. Ми її читаємо з колегами, бо вона така, ну, її, певно, і за 3 роки <laughs> не прочитаєш, не зробиш все, що тут написано.
Ага, <laughs> вона дуже така. Така.
Ми деколи читаємо якісь глави з колегами, обговорюємо, практикуємо ті вправи, які тут є, бо вона також це така більше енциклопедія з купою вправ.
Так, так.
От, і, звичайно, після навчання вона набагато легше і зрозуміліше йде. От, але, ну, ще треба все життя практикувати, щоб спробувати все, що вони там написали.
Так. Знаєте, дуже надихає ваша розповідь про позатренінгове життя студентів. Я ж про це, ну, я знаю, що ви збираєтесь в групи, але свого носа я туди не сую. Моя справа тільки організувати, все надати вам, а то вже ви самі робите. І це дуже класно, що ви це робите. І це ж підтримка. Це, ну, важко навчатися в наші часи, в нашій країні навчатися важче в рази. І дуже потрібна підтримка колег, такий осередочок мати, де можна поговорити на своїй мові. Це дуже здорово.
І що мені дуже ще подобається, що в нас фактично в групі всі з різних підходів.
О.
Абсолютно немає двох одинакових людей з одинаковим досвідом роботи. І всі діляться тим, як в них виходить в свою практику вписувати сенсомоторну терапію, і воно всюди працює.
Угу.
І це дуже круто, що ми нарешті перестали воювати підходами і почали об'єднуватися.
Так, так. О, так, так, це здорово, що щось об'єднує, і це ж цікаво, як з іншого підходу людина бачить це крізь призму своєї теорії, теоретичної парадигми.
Угу.
Так, це дуже здорово. І це збагачує, я так розумію.
Угу. Так, дуже класні люди в нас в навчанні, так що дякую, що зібрали таких.
Так, в нас так. Ну, вони якось підібрались, так. Я сподіваюся, що і далі такі будуть цікаві групи підбиратись, але це завжди цікаво спостерігати, до речі. Так, так. Це дуже надихає.
Дуже вже чекаю другого рівня.
Так, так, ну ми все робимо для того, щоб він стався якомога швидше, але нам потрібно набрати новий потік на перший рівень. Тож, колеги, бачите, як в нас здорово, долучайтесь, будь ласка, в нас цікаво, комфортно. <laughs> Так. І іноді і дуже весело, так, так, це правда, не без цього.
Весело, і дуже весело.
Так. Юлія, дякую вам за зустріч, дякую за час, який приділили, що прийшли і поговорили про сенсомоторну терапію.
І я вам дякую, що запросили. Буду рада завжди ділитися якимось досвідом.
Добре, дякую.